Чорнобаївку російські військові атакували ввечері двадцять шостого листопада. Мешканка пошкодженої багатоповерхівки Людмила розповідає, обстріл розпочався близько сімнадцятої години. За словами жінки, будинок атакували з артилерії вчетверте.
Та я в цей час ходю отут. А то зайшла поставити телефон на зарядку. І воно все прилетіло. А якби тут хтось був, то бачите воно. Я стояла в коридорі і молилась Богу. Ну, бо ми ж не знали, що це. Коти позабігали, у мене десять котиків голодні.
Розбирає потрощені меблі, техніку, вимітає скло у своїй квартирі і Ольга. Усі кімнати пошкоджені, нічого не вціліло, каже жінка.
Це пошкоджено, так що нічого, справимося. Маємо надію, як то каже, жити треба все одно, нас не здолають, ми живемо. Так. Саме основне, що ми живі і цілі, а це таке майно, воно так, шкода, але воно все наживеться.
Людмила говорить, під час обстрілу був поранений її чоловік.
Наклали йому шви, і він каже, я тебе саму не, не оставлю, поїдемо додому. То сусіди нас, дякуючи, забрали до себе на ночівлю. Це все оставили. Перше ми почули, ну як сильний був вибух, ну у нас ще було, як то кажуть, більш-менш. А за другим це все полетіло, все було в тумані. Ми вначалі, не, як то кажуть, не сообразили, куди, що і як, і звідки.
Такий вигляд має сусідня вулиця.
Як правило, ми виліт чуємо, тут аж щось і уваги не звернула на виліт, і вдруг такі прильоти, вспишки, огонь, все летить, все сверкає. Ну, я не знаю, більше десятка, мабуть, було прильотів тут. А все летіло, все падало. Ну, жах. Це напротив церкви хата. Вікна вилетіли, криші немає. Якось так. Забора немає. З, щоб ви розуміли, сила удара, кована решотка з церкви перелетіла через хату і десь там на горіхі висить.
Пошкоджена також місцева церква, розказує парафіянка Тетяна.
Пошкоджили півбудинка батюшки, ну майже цілий, майже цілий будиночок, оце тільки пристроєчка залишилася. От. Церкви, он, вікон тут немає, там немає. Ну, вікон взагалі немає. Мабуть, кондиціонер пошкоджений, дах пошкоджений, там внутрі побиті вікони, от, е, купол, ну, діра так, мабуть, точно буде.
Це один з житлових кварталів Степанівки.
Селище, розказує місцевий житель Микола, також атакували ввечері двадцять шостого листопада. У чоловіка пошкоджені два будинки.
Ви знаєте, ну так Бог спас, тому що я виходив через ці двері, мені просто дверями вдарило по рукам. Якщо б я вийшов ще хвилинку сюди, от якраз приліт був там на угол, просто б розірвало на, на шматки.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Тетяна Штепенко, Суспільне новини, Херсонщина.